А, Гебрейський мазі!
А! Що за фігня?
Господи такі!
Ти хто такий взагалі?
Ого. А ти хто? А ти хто? Ти хто взагалі? Що, що ти змінився вже?
Пішли вже, я хотів тобі запитати, а ти хто такий взагалі, а?
Ти хто? <laughs> Я ніхто взагалі-то. Єханутися можна. Що це за ми тут взагалі-то поскинаємо? Дайте вже.
Чорт!
Що за п'ята руля відбувається?
Нас заставили костюма знімати у попередній серії.
Господи, глядачі!
А ось, ось хто ми такі, а?
<laughs>
Это тут тупо ти.
Трендець. Трендець якийсь відбувається, глядачі. Зараз нас вибухає мозок.
Ой, короче, що це таке? Що це таке? Ти, ти тупо ти Оптимус Прайм, а я такий могутній рейнджер. Якщо ти на мене дивишся, чорт.
Та ти офігеє, ти виглядаєш, ти виглядаєш як і цей ніндзя, чи самурай, чи хто такий типу. <laughs> Я сказав, за що за типу костюм.
Ой.
Трендець якийсь. Що ми тут взагалі забули? Гадка немає, якщо чесно. Коротше, почнемо зараз. Що ж, друзі, вітаємо глядачами, з вами, як завжди, Герой ТВ, а точніше я Оптимуса Прайма, як ви бачимо, я скінами просто пістолет руля. А це у нас Імператор сорок шість, такими скінами, незвичайно вже, якби, я не знаю, що це таке персонаж, хто знає, напишіть у коментарях, знайоме чи не знайоме дитинство, я взагалі-то не пам'ятаю дитинство, а може я бачу, що таке типу раніше. Коротше, що за карту взагалі-то, зверніть цю увагу. Під назвою, от, під назвою мапа кредити байт Best Boy, що означає перекладом?
А, і що це таке? А, гра створена Пашпой. А позами Вісплеєр Хоррор Меп, можна казати. Або Вісплеєр Century Horror по-іншому.
Да, так воно є. А тут у нас що? Тут сказано, що розповіді написано, да? Ви відомості детективам вас налянене тому, що в підвали одного з будинків зникають люди, і там відбуваються жахливі речі. А ви повинні розслідувати цю справу, і нехай вам допоможе Богу. А, ну окей, звичайно же. <clears throat> Звичайно же.
Ага, тепер зрозуміло. Це означає.
Ну, звичайно же, ну і Богу з вами. Коротше, дощ нас лякатися друг друга, ми як і цей, навпаки, навпаки, зустрічі з скінами лише тільки початок своїми скінами, а не попереди скінами, як і цей. Здрасті, халфи і Counter-Strike приїхали. Ось що це означає всього. Вірно кажучи, вірно.
М.
Це, коротше, друзі, для тих, хто не за ностальгія, я вам скажу, друзі, ставмо жирного подобайкому та підписуйтесь на цей каналі та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати це нове відеоролику. Ну і також ви своїми друзями оцінити та поділитися на це відео і так далі. Соцмережі ви і також знаєте де, в описі під відео. Все, друзі, почнемо зіграти.
М.
І для тих, хто Е, дивись наші глядачі, то смачного. І почнемо зіграти.
Ага. І проникаємо сюди. Так. О.
Опа!
Опа!
Ніхера!
Опа!
Ніхера себе! Пана прикол.
А це що за барашка, вибачаюся?
Кінь. То кінь.
Коняка. А, то, напевно, ми прийшли помпити Пітер.
То кінь.
Ха-ха-ха-ха!
Ти глянь, зверніть увагу, тут е, що це таке? Продукти, там що таке написано, господи, ну і богу вже.
Де? Де? Що ви там помагати, а? Що це, що це за фігня, а? Так, що там тут сидять? Так.
Did you have... Там що таке написано.
Сатанисти живуть під містом. О, трамвай!
О, трамвай, справді. Так, а скільки у вас коштують е, помідори? Скільки вам коштує, не підскажете? Не скаже, да? М, кавун, диня, да?
Ага.
Чи гарбуз там я бачу. Цибуля навіть. Це що таке? Апельсини чи що такого типу, я нічого не розумів. А, ні, от апельсина, а це...
Це що, апельсин?
Ну, схоже апельсина, але не знаю, що це таке.
Апельсин, цибуля. Тут якісь брокколі. Ага.
Картопля, морковь у вас є, яблуко навіть є.
Диня. Так, диня, морква.
О!
Морква, персик.
О!
Що у вас?
М'ясо, риба, та ви що?
Ага.
Та ви що?
Нічого собі, що це за трамвайчик? Так.
Так, я шифтую я навіть не можу, значить все добре.
Ага, значить, значить ми йдемо. От я навіть і не уявляю, куди ми потрапили. Ми навіть і хотіли, щоб ми в інше місце потрапили, але... Але гра перенесла нас сюди. Що попало, що попало. І треба щось страшне треба зробити, а?
Ресторані. Добрий день.
Ага, добрий день. На, нарешті все ви пробули. Це, е, так, щось дивне коїться. Ви повинні... Ага, і місце... Ага, зрозумів. Чорт.
А, нам треба спустити внизу, да?
А ми хотіли в Київ потрапити, трясся.
О! О, бери оцей.
О. А, ліхтарки.
У нас ліхтарика немає. У нас немає ліхтарика, ми просто йдемо.
А, нас немає ліхтарки, тому що ми потрапили у дев'ятнадцяте сторіччя. А, нас перенесли в цю гнилу Російську імперію.
Яку прогнила і потім прогнити. І усе таке.
О, тут ще шкіра тут навіть є. Ніфіга себе подібно. Та дай пройти, господи, я нічого не бачу. Ух, йо-моє, що за кишки тут?
І що це таке?
Півка тут навіть лежить. Да ви що, друзів, знущаєшся чи що? Так, а тут? Да, відчиняйте уже. Так, оу, тихо, обережно. Ніфіга себе, що я тут бачу.
Ага.
А, то це вина у нас тут. У, та ви що?
О, вино! Вино, вінчик у нас. Хтось полюбляє повипити.
Ой, господи! Що це було? Ніхера собі! Налетять мене прямо уже. О, якась крінж відбувається. Ану, відпусти. О! Що тут у нас коїться? Он як? Тут і трупи скелетів навіть.
Ага. Ага. Тож викриємо. А ну повикриваємо. Ой, коротше, ця мапа не тільки хороша, але ще й детективна. Мапа.
Зачинено. Угу, окей.
І нас не пускають. Окей.
Так, я йду вперед, коротше. Так, це ми вже бачили трупи. Зачинено. Окей, зачинено написано. Значить, ходімо обратно, звідки ми прийшли.
Ага. Так, ідемо назад. От звідки ми прийшли.
О! Якась кімната незвичайна тут. Ну і дуже цікаво. Так, чобот ще я бачу.
Це цікаво. Чиїсь чоботи. О.
А у нас нема монтировка навіть немає. Дідько, нема так немає. Да дай пройти, господи, я нічого не бачу. О, ми туди не йдемо.
А, ось тут ти? Або начебто ми назад вертаємося, чи що?
А... А, чекай, ми туди вже прийшли, да? А, ми туди вже прийшли.
Ага, світ.
Ми туди вже звідки ми прийшли. Угу, все зрозуміло.
Ага.
Тоді не спішимо. Почекай, і... а ліворуч ми були? Ні, ліворуч ми не були. А, ми тут уже були.
Та візьми вже.
Що це? Що за дивні звуки?
Це дивний звук.
Е, нас зачинили?
О-оу. Якого біся? Нам що, прийдеться спуска... спускатися внизу? Ви серйозно?
Буде що нас сапери, нас упор з майбутнього, для того, щоб ми пройшли, е, то пам'ятати усім, що рано чи пізно рашка розвалиться, як ніколи раніше. А, і тут совок розпався, і рашка незабаром розвалиться. От дай Боже, от дай Боже.
Текс. Стройно.
Так, а можна підпалювати факели або ні?
А де... А... Так, а ну застійте, стійте, мені цікаво, що тут у нас є полки? Мапа може взяти, книги якась взяти.
Так, є у полка щось?
Нічого взагалі тут я не бачу. Ну пішли тоді ще прямо. Що це таке? Картопля якась я бачу. Господи, а, тут.
Коротше, я тупо піду назад. Мені по барабану. Я Майкл Джексон, і мені начхати.
<laughs> Да ти Майкл Джексон виглядає уже. <laughs> Ой, блін, ви серйозно же?
Ага. Підпилючили, але... Але не буду я вмикати, бо там авторські права, і ти прекрасно розумієш, що, що там, які наслідки будуть.
І що це таке? Це тупо все кінець світу? Ми тут вмираємо чи що? Ні, я цього не допущу.
Що, що кінець?
Ключ! Потрібно ключ знайти.
Опа, ключ!
О! А, ні, тут двері відчиняв. Іди сюди, чуєш? Іди сюди, я двері відчиняв уже.
Дв... Ти двері відчинив.
Вова, іди сюди. Там же кей написано, наче двері відчиняв. А, ключ відкрили вже, там написано. М-м. Може, я і помилявся з англійським перекладом? Ану, відчиняй. Це оттуда ми прийшли? Чи щось нове? А, ні, щось нове. Так, є контакт. А, ну давайте перше, коротше.
Що?
Текс.
І це що таке?
А тут у нас що? Текс.
А це що таке?
О, психушки у нас тут.
Це що, психдиспансер під землею?
Ой. Тихо. Ой. Що трапилось?
Психдиспансер під землею розташував? О, хто хто завалив?
Завалив. Опа, труп!
Опа, трупак.
Тобі непогано, чубач.
Зачинено, та господи. А тут у нас що?
Опать.
Опа! Ой!
А що з ліхтариками?
А!
А що з ліхтариками?
Труп, труп зникло. Ти бачиш, трупи тут було лежить, а вони зникають уже. Нам туди йти, да?
Чорт, мені страшно. Е, а хтось пропив.
Так це той самий, який він пробив. Ходімо, короче, туди.
Ну давай поп'ємося туди.
Зачинено. Вот якась двері, давайте перше.
А ну-ка.
Ой! Ви шо?
Опа.
Ви шо? Фіга собі таки страшили, ви шо?
Навіть ти не віриш своїм очам. Тут зачинено.
А тут відкриваємо.
Ага, тут відчинено. Ну і уходимо туди.
Так, пиши право, коротше.
Та то западати ліхтарик.
О! Проклята знака. Проклята знака, ти прикинь?
Я ж казав, що сатаністи під містом. Під містом щось не зрозуміле роблять. Ага.
Ну пиши тоді вліворуч.
Ну я так розумію, що на Росії чорти, як і чорти, демони, дияволи. Ой, і сталося побідобесіє.
Да господи, да що таке? Я що, застряг?
Так, а я прав піду. Може, там відкрито? А відкрито?
Відкрив? А де ти відкрив?
Ключ! Там ключ! Там ключ лежав.
О! Він зник! Він зник, твоє висять трупи.
Е, і знову то. І знов мінус трупак.
Собака зникло, ти прикинь? Був висят, а він зникає уже. Ну пішли тоді.
Та чорт!
Щось мені підказує, що зараз буде страшенне буде, я відчуваю. Ой.
Опача! Що це було?
Ёпарасы тут. Господи. Ну і до біса цього. <laughs>
Опа!
Ніхрена собі, сатанисти біжить у мене.
Сподіваюся, що ми до цього дійшли. Опа, треба складати.
Що, складати чи що?
А, треба розставити усі фігурки так, щоб було...
А...
Я ж казав, не кидати, а покласти туди.
Щас, секундочку, мені треба розібратися. Так, а це що таке? Квадрата, чотирьохкути. А, там що на що?
Так, трикутник.
Так, це невірно. Покладу от сюди, звідки я взяв.
Так, треба розставити у п'єдестал для того, щоб було б все правильно. Так? І щоб було б е, вийшло для того, щоб відкрити двері. І відчинилися двері.
Да ви тільки погляньте. Так, ну давайте вліво.
Ага.
Наче право йдемо.
Глухий кут. Ну і що за машина?
О, трупи тут е, скелети. О, ключ я бачу. А, фу, яку ключ. Господи. <laughs> То молоток. <laughs> Фіга собі, що я тут понесли якийсь.
Нічого собі.
Текс. Чи так особисто тут немає, я бачу.
Е. Так, ми це тут бачили.
Угу. Так. Це ми тут, ми тут уже були.
Так, це трап... Так, це сходом вгору. Ось звідки ми і прийшли. А оце глухий кут.
Глухий кут. Угу. Почекай, може тут щось треба. А, почекай, також це місце. Ми тут пропустили вже.
Ось воно як! Ага!
Ой, йо-моє!
Сатани побігай мимо, аж туди побіг. Ні, стій, давай е, вліво вашого глянути, на всяк випадок. Двері. Зачинено. Та тоді йдемо вправо.
Праворуч.
Право ми йдемо. Туди побіжи, значить він побіг туди. А, о, о, воно як. Окей. Тоді я йду вліво оглянути тоді. Ми як детектив, детектив, і ми відразу же.
Та ми як детективи.
Опа! Дивись туди, дивись туди.
І що це таке?
Це що, ладно? Так, туди не йдемо, ми йдемо туди. Ага, там завал уже, значить ми йдемо туди спускатися внизу.
Ага, завал.
Вода, ага. Звичайно же вода. Що таке? А що так страшно звуки? А, спеціально, щоб ми во вхід туди йдемо. Угу. Ну так ми зрозуміло. Відразу.
Такі сосумі, ага.
Так, давай. Пішли вправо, коротше. Текс.
Опа.
О, кров. Так, я йду туди.
Ага. Ти за кров'якою, а я за чисто. Тупо.
О, та тут частину я знайшов. Завал уже. Ну тут, в принципі, нічого тут робили.
А я ще й пройшов.
Окей, я йду за тобою. Такс.
Там якийсь прохід є?
Все, я йду за тобою.
Так, а хтось там страждав. Ага, страждав за кайтанами. Ммм, за, за эти, цими кайтанами. І ось ми тут ми її відчиняємо.
І так головне обережно, щоб сатана біжить перед тебе і кінець буде. І я вже двічі рази я її бачу вже, ти що? Ну і нафіг уже.
Так, обираю ліворуч.
Угу. І що там у нас?
Ліворуч перші двері.
І що там у нас? О, повісять.
Ага, тут його катували.
Катували. Угу.
Через підвищення. Знайдіть матеріали, щоб скрафтити кайло та зламати оцю стіну.
Господи, я чуть клавіатуру не викинув нафіг уже. Ви уявляєте.
<laughs>
Ти що? Уже тридцять разів меня налякал уже. Ви що, чокнутий?
Оце налякали, трясся, це наля... Опа.
Почекай, що він казав? Скрафти треба, правильно?
Та, скрафтити треба. Скрафтити треба.
А що скрафтимо? Кайло? Чи молота? Чи лопата?
Та який молот? Там кайло написано, значить кайло. Так.
Кайло написано? Тю, блін.
Так. Так, другу частинку. Угу. Підвіз, приніс. Та поставши.
А ну що у нас тут? А як ти поскрафтити? Господи. Що це таке? Фью, господи. Ой, ну й до біса з нього, як же він мене перелякав, вже тричі разів. О, мотузка, почекай, може мотузка треба взяти? О, мотузка я взяв.
Тричі? Оце тричі нас перелякали.
Такі. А, тут треба? Тю, то що за херня? <laughs> А ну, в Майнкрафте кайло.
Ага, Майнкрафт. Ага. Екранізація, яка щойно вийшла. Ха.
А, которая типа нового фильма вышла, то типа, ну я що таке бачу трейлери вже.
Ага. Виглядає як лабіринт. Як і Бекрумс.
<laughs> Бекрумс. <laughs> Бекрумс, Бекрумс.
Ага, ага, ага. І щас я. Ох ти!
Ой, блін.
І пройшов крізь мене.
Опа. Да.
Та чорт! Та...
<laughs> Відчиняй нормально.
Так.
Книга, що так он казав поводу.
Знайдіть книгу зла для того, щоб почати, розпочати три, трибунал.
Ото що.
Ритуал трибунал.
От книга я взяв щось. А, не оце червона. Угу. А може червона, я не знаю. Гадка я не маю. А ну, тут підійде? Ні, не підійде. А може хрест?
А ну зараз знайдемо щось.
І?
Ще й книга під замком. Ауч!
Що там таке, господи? Книга тебе вдарила уже.
Та яка книга? Ліхтарик на мене вдарив.
Ідіть ви нас, коротше. Смолоскип дай я сюди. А, там і справді. Бісіоза, як активую цю фігню. Чекай, сказав п'ять книг, правильно? Чи скільки там? Я, я, я так погано читаю.
Ну давай, в принципу, всі будемо ставити. До єдиного.
По всі коло?
<laughs> По всьому колу може.
Всю коло. Давай отак от поставимо. Отак тупость. Та йо-майо. О!
Ось воно. Книга зла.
Ой, що трапилось? Ой!
Ай-ой! Ай-ой-ой, господи!
Я тебе! Поїхать? You are novo one
Ти зараз один із нас!
Ми пекло? Кінець?
Нічого собі ми в пеклі. А?
А... Ми так кімнату не огляну ще деякі книги, чи не варто, чи варто, я знаю, якщо чесно.
Чого?
<laughs>
Ой. Оце так, оце так, панове. Я навіть такого не очікував. І гаразд.
Ти один із них. Ти один із нас. Ти один із них, ти із нас, із них. Господи, що, пробачте?
Ой.
Ми пекло знаходиться, нас е, захопили тупо і все. Ми монстри виглядають цього. Демонічні, сатаністи виглядають уже. Господи, це що? Страхи, Бог один.
Ага. Оце так. Ми будемо по чорти, а по демони, а по сатанисту. Я, я ж говорив, що під ними там і сатанизм знаходиться. Ну, то так і все. Ну, що ж, панове, оця і уся мапа, що я можу казати.
Бо, бо там уже все, край. Там ще під землею. Там, там просто жесть. Повніша жесть. Я вам кажу. Ну ось так, пані та панове. Ну ось якщо сатана прокинеться, то і нехай носить цей Пітер до пісової матері. Дай Боже. Хочу все, пані та панове.
Угу.
Я думаю, що або дев'ятнадцять, або вже двадцяту серію засняли. Тепер ще й попереду третя десятка усіх серій у Гарріс Моді. Ну от, ось таким поглядом ми закінчимо з нашим великим розчаруванням. Все. З вами був Імператор, а також Герой ТВ, або Оптимус Прайм, як то кажучи. Підписуйтесь на мій канал та на Героя ТВ, також ставте подобайки, пишіть коментарі, натисніть дзвіночок, покличте своїх друзів та того, щоб подивитися ці відеоролики, а також розсилайте дані відео цим друзям у соцмережах.
<laughs>
Підписуємося на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ у TELEGRAM. Та посилання в описі або за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ у Дискорді, яку ви теж побачите з посиланням в описі. І за посиланням в описі можна підписатися ще й на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ. Усім дякую за перегляд, усіх хай щастить, усім покеда!
Да, всім бувайте, ми ще побачимося у наступному відео.